Мої вітання всім поціновувачам спорту. Запрошуємо вас до щотижневого дайджесту спортивних подій на Maincast Sport. Мене звати Андрій Сухецький і поїхали. Почнемо з того, що відбувалося на наших прямих ефірах, поки ви, можливо, займалися чимось іншим. А там, повірте, було на що подивитися. У чемпіонаті Бразилії, як завжди, спекотно і непередбачувано. Брагантіно та Сантос влаштували гольову перестрілку 2-2. Обидві команди забивали, обидві і пропускали. Нічия, яка влаштовувала всіх. Корінтіанс поступився Фламенго з рахунком 1-2. Атлетіку Мінейру та Жувентуде зіграли у нульову нічию 0-0. Футбол заради футболу. Палмейрас розгромив Васко да Гаму 3-0 без жалю і компромісів. А Ботафогу здобув вольову перемогу над Баєю 2-1. На молодіжному чемпіонаті світу теж не нудьгували. Бразилія та Мексика зіграли в нічию 2-2. Французи обіграли Південну Африку 2-1, ну а Колумбія мінімально переграла Саудівську Аравію 1-0. А ось наша Україна зіграла в нічию з Панамою 1-1. Хлопці поки тримаються на турнірі. Чилі поступилися Японії 0-2, а Іспанія та Мексика знову нічия 2-2. Марокко несподівано обіграло Бразилію 1-2. Ну а матч між США та Францією завершився впевненою перемогою американців 3-0. У турецькій суперлізі Бешикташ переміг Коджаеліспор 3-1. В італійській серії Б Палермо та Венеція не виявили переможця 0-0. Емполі та Монца теж розійшлися миром 1-1. Тепер баскетбол. У передсезонці НБА Нью-Йорк Нікс впевнено переграли Філадельфію 76ers 99-84. Різниця у 15 очок. Це Нікс показали, що готові до нового сезону серйозно. А в австралійській НБЛ Кернс Тайпанс отримали прочухани від Аделаїда Сіксерс 79-110. Коли програєш на 31 очко, це вже не поразка, а майстер-клас від суперника. Перт Wildcats виступили набагато достойніше, обігравши Ілавара Гокс 92-84. Ось такі справи на наших прямих трансляціях. Тепер переходимо до головних новин тижня. Кіліан Мбаппе продовжує доводити, що пенальті – це теж мистецтво. Форвард Реала оформив хет-трик у матчі другого туру Ліги чемпіонів проти Кайрата. І Реал переміг з розгромним рахунком 5-0. Найцікавіше, що всі три голи француза в поточному розіграші турніру були забиті з 11-метрової позначки. Схоже, Мбаппе вирішив спеціалізуватися у штатного пенальтиста. Завдяки цьому хет-трику Кіліан досяг позначки у 60 голів у Лізі чемпіонів і обійшов Андрія Шевченка, який має 59 забитих м'ячів. Це вже четвертий хет-трик Мбаппе у турнірі, що дозволило йому зрівнятися з Карімом Бензема за цим показником.
За версією УЄФА, Мбаппе цілком заслужено визнаний найкращим гравцем другого туру. Хоча, звичайно, конкуренція була не з найлегших. Інші претенденти теж постаралися. В інших матчах другого туру Карабах Олексія Кащука переміг Копенгаген з рахунком 2-0. Олімпіакос травмованого Романа Яремчука програв на виїзді Арсеналу 0-2. Без нашого форварда грекам явно бракувало вогню. Ну а чинний володар трофею Парі Сен-Жермен здобув виїзну перемогу над Барселоною 2-1. Центральний захисник парижан Ілля Забарний відіграв увесь матч, зробивши 52 точні передачі з 54 спроб. Це 96%, якщо хтось ще не встиг порахувати. Математика на боці Іллі. А ось Динамо сьогодні не вдалося повторити успіхи земляків. Кияни поступилися Крістал Пелес у першому турі загального етапу Ліги конференцій. Матч у польському Любліні завершився з рахунком 0-2 завдяки голам Муньоса та Нкетія. Ну а тепер повертаємося на рідні терени. У сьомому турі УПЛ Верес приймав Полісся у Рівному на стадіоні Авангард. І тут уже гості не церемонилися. Впевнена перемога 4-1. Верес посідає 12-те місце у турнірній таблиці із 7 очками, тоді як Полісся з 16 очками комфортно розташувалося на 6-й позиції. Наша футбольна молодь теж не дрімає. Юнацька збірна України Ю-17 розпочала виступи у відбірковому раунді чемпіонату Європи 2026 в Естонії. У першому матчі українці зіграли в нічию з Чорногорією 1-1. У наших хлопців ще є шанси, враховуючи, що для виходу до Ліги А другого відбіркового раунду потрібно посісти одне з двох перших місць у групі. Тож тримаємо за них кулачки. А ось збірна України Ю-19 з футзалу показала, що таке справжня боротьба. На чемпіонаті Європи у Кишиневі в другому турі групи А українці поступилися Португалії з нищівним рахунком 0-4. Але наші хлопці не з тих, хто здається після невдачі. У третьому турі команда здобула важливу перемогу над Італією 2-0, набрала 6 очок і вийшла у півфінал. Тепер на нас чекає Іспанія. Ось це називається характер. І наостанок трохи футбольної бюрократії, яка може змінити гру. ФІФА розглядає зміни до правил футболу, які можуть набути чинності з сезону 2026-2027. Згідно з ініціативою, після промаху з 11 метрів гра відновлюватиметься ударом від воріт, незалежно від того, куди відскочить м'яч. Голова суддівського комітету ФІФА П'єрлуїджі Коліна зазначив, що нововведення спростить роботу арбітрів. Тобто судді більше не бігатимуть навколо штрафного майданчика, перевіряючи, хто де стоїть. Прогрес, панове. Ну і ще одна новина з категорії політика в спорті. Збірна Ізраїлю може продовжити участь у кваліфікації до чемпіонату світу 2026 року, навіть у разі відсторонення від турнірів під егідою УЄФА. За інформацією The Guardian, Ізраїль може бути виключений лише з турнірів під прямим контролем УЄФА, зокрема Ліги націй або ж чемпіонату Європи. Водночас збірна збереже право на участь у кваліфікації до чемпіонату світу, оскільки ця робота здійснюється у співпраці з ФІФА.
Юридичні тонкощі, які важливіші за гру. Ось такий він, сучасний футбол. Новини тенісу відкриємо Мартою Костюк та її виступом на турнірі WTA 1000 у Пекіні. 29 вересня українська тенісистка впевнено перемогла в третьому колі нейтральну спортсменку з білоруським паспортом Олександру Саснович з рахунком 6-4 та 6-2. Однак 1 жовтня в 1/8 фіналу цього ж турніру Марта зустрілася із серйозною опоненткою, американкою Джесікою Пегулою, сьомою ракеткою світу. Матч вийшов напруженим, особливо другий сет, який Костюк витягнула в тайбрейку. Але, на жаль, сил на третій сет їй не вистачило: 3-6, 7-6 та 1-6. Рахунок особистих зустрічей тепер 4-1 на користь Пегули. Що ж, сьома ракетка світу – це вам точно не жарти, проте Марта показала характер. Юлії Стародубцевій же теж не дуже щастить. Українка поступилася на старті турніру WTA 125 у Сучжоу представниці Угорщини Далмі Галфі 2-6, 2-6. Матч тривав годину 28 хвилин. І, чесно кажучи, статистика тут зовсім не радує. Жодної подачі на виліт, одна подвійна помилка та жодного реалізованого брейкпоінта з 5. Для Юлії ця поразка стала шостою поспіль. Після оновлення рейтингу WTA вона, на жаль, випаде із топ-сотні. Буває і таке. Теніс не прощає втрату форми. Зате є новина, яка гріє душу кожного українського тенісного вболівальника. Еліна Світоліна розпочинає свій 600-й тиждень у топ-100 рейтингу WTA. Дозвольте усвідомити цю цифру – 600 тижнів. Еліна дебютувала в першій сотні у 18 років ще в лютому 2013 року. З того моменту вона не належала до топ-сотні лише під час вагітності у 2022 році. З 600 тижнів у топ-100 Еліна провела 218 тижнів у топ-10. У 2017-му вона стала третьою ракеткою світу. Це досі рекорд України як для жіночого, так і для чоловічого тенісу. Стабільність, яку можна вимірювати роками. Ось що таке справжня майстерність. А у світовому тенісі час прощань. 39-річний французький тенісист Гаель Монфіс оголосив, що завершить кар'єру наступного року. Я вперше взяв ракетку в руки у 2,5 роки, а професійно почав грати у 18. Тепер, після святкування мого 39-го день народження, наступний рік буде моїм останнім у професійному тенісі, написав француз. Сльоза на оці, ще один легендарний гравець йде, але 39 років і досі на корті – це вже подвиг. І наостанок тенісу новина для справжніх фанатів. Міжнародна тенісна зала слави оголосила номінантів 2026 року. Серед претендентів швейцарець Роджер Федерер, колишня перша ракетка світу та 20-разовий чемпіон Гранд-слем. Якщо чесно, тут немає інтриги. Федерер це заслужив ще до завершення своєї кар'єри.
Також у списку росіянка Світлана Кузнєцова, дворазова чемпіонка Grand Slam, та аргентинець Хуан Мартін Дель Потро, чемпіон US Open 2009. Голосування триватиме до 10 жовтня. Щоб потрапити до зали слави, потрібно отримати щонайменше 75% голосів. Голосуватимуть і журналісти, і вболівальники. Демократія в дії. Скандал у баскетбольній лізі чемпіонів. Президент італійського клубу Трапані Шарк Валерій Антоніні заявив, що 29 вересня особисто підпише запит до ФІБА з вимогою виключити ізраїльські клуби з турніру. Ми, як спортсмени, не можемо тиснути руки гравцям, які представляють країну, що наразі здійснює безпрецедентний геноцид. До того ж, російські команди були виключені з європейських змагань, і я вважаю, що справедливо буде зробити те саме щодо Ізраїлю, заявив Антоніні. Логіка залізна, але чи почує ФІБА – велике питання. Спорт і політика знову в одному кільці, і цього разу італієць не збирається мовчати. А в Національній баскетбольній асоціації свої драми. Лідер Лейкерс Леброн Джеймс пропустив перше тренування команди 30 вересня під час передсезонної підготовки. За словами головного тренера Джей Джея Редіка, у гравця невелике подразнення нерва сідничного м'яза. Звучить не дуже серйозно, але для 40-річного Леброна навіть невеликі травми – це привід для обережності. Мета, щоб Джеймс вчасно відновився до гри з Golden State у першому турі НБА 21 жовтня. Хоча тренер не виключив участі короля принаймні в одному з шести передсезонних матчів, Леброне, бережи себе, тобі ще грати і грати. А Макс Ферстаппен не знає, що таке відпочинок. Чинний чемпіон світу Формули 1, ледве зійшовши з подіуму після гран-прі Азербайджану, вирушив на Нюрбургринг, але вже не в боліді Red Bull, а у Ferrari GT3. Іронія долі: пілот Red Bull Racing за кермом італійської машини. Разом із сімрейсером Крісом Люлемом нідерландець виграв 4-годинну гонку на витривалість на легендарній північній петлі. Старт із третьої позиції без проблем. Вже в першому повороті Макс вийшов у лідери. Потім просто поїхав у свій власний темп і відірвався від конкурентів більш ніж на хвилину. Люлем довершив справу, утримавши перевагу до фінішу. GT3, Формула 1 для Ферстаппена – це все одно. А тепер новина зовсім іншого характеру. Семиразовий чемпіон світу Льюіс Гемілтон опублікував у соцмережах повідомлення, яке зворушило мільйони людей. У британця помер його бульдог Роско, вірний компаньйон, який супроводжував пілота на трасах понад 10 років. 13-річний пес 4 дні провів на апараті життєзабезпечення, борючись із пневмонією. Увечері 28 вересня Льюісу довелося прийняти найважче рішення – відпустити свого друга. Роско помер у нього на руках. Він був справжнім другом, ангелом і найкращим рішенням у моєму житті. Я назавжди збережу спогади про ті щасливі моменти, які ми провели разом, написав Гемілтон. Роско був не лише домашнім улюбленцем. Песик мав власні акаунти в соцмережах і тисячі фанатів по всьому світу. Колеги Льюїса з падоку вже висловлюють співчуття. Хтось скаже, що це лише собака, але той, хто втрачав чотирилапого друга, знає, це набагато більше.
Абсолютний чемпіон світу з боксу в другій середній вазі Теренс Кроуфорд потрапив у неприємну історію. Департамент поліції міста Омаха в штаті Небраска прокоментував інцидент за участю боксера. Незадовго до 1:30 ночі поліцейські помітили автомобіль, що рухався з порушенням правил. Коли машину зупинили, офіцер помітив вогнепальну зброю на підлозі з боку водія. З міркувань безпеки всім чотирьом пасажирам під прицілом зброї було наказано вийти з автомобіля. Драматично, що й казати. Водієм виявився сам Кроуфорд. Йому виписали штраф за необережне водіння. Один з пасажирів, член охорони чемпіона, також мав при собі легальну вогнепальну зброю. Поліція підтвердила, що всі мали законне право на носіння зброї. На прохання Кроуфорда на місце події навіть прибули начальник поліції та лейтенант. Ось таке от VIP затримання. Інцидент стався після параду, присвяченого перемозі Кроуфорда над екс-чемпіоном Саулем Альваресом. Святкував і, вочевидь, занадто активно. А тепер новини поприємніше. Чемпіон WBO на півлегкій вазі Рафаель Еспіноса захищатиме свій титул проти українця Арнольда Хегая 15 листопада в Мексиці. 12 вересня Хегай здобув перемогу одноголосним рішенням суддів над венесуелцем Ліборіо Солісом. Тож підходить до бою у гарній формі. Еспіноса востаннє виходив у ринг у травні, коли здолав Едварда Васкеса. Буде спекотно, мексиканська публіка вміє створювати атмосферу. Ну і, звісно ж, політика в боксі. Колишній чемпіон світу в надважкій вазі Володимир Кличко розповів, чи балотуватиметься на пост президента World Boxing. Після обміну інформацією з World Boxing я не є кандидатом на посаду президента. Принаймні, поки що, написав Володимир. Раніше була інформація, що за посаду боротимуться Кличко, Геннадій Головкін, колишній чемпіон світу у середній вазі, а нині президент Національного олімпійського комітету Казахстану, та президент Грецької боксерської федерації Харіс Маріоліс. Вибори відбудуться в листопаді. Кличко каже, поки що, але це не означає, що двері не закриті. У політиці, схоже, він ще не сказав свого останнього слова. Що ж, такими були новини зі світу спорту за останній тиждень. Неодмінно підписуйтесь на Maincast Sport, аби не пропускати нічого цікавого. З вами був Андрій Сухецький і почуємось у наступних випусках. Па-па!